І так, друзі, всіх вітаю на каналі Голос України. І сьогодні ми продовжуємо стежити за подіями на фронті. Почнемо відразу із ситуації на кордоні. Тут повідомляється, що в районі населеного пункту Тьоткине ЗСУ наносять удари по окупантах. Бачимо, що завдаються удари по російській території, де росіяни знаходяться. ЗСУ їх намагаються там знищувати. Наступальних дій росіяни тут вже не проводять. Кілька днів тому тут були ще спроби прорватися через кордон, але на сьогодні ситуація стабілізувалась, і ми бачимо, що ЗСУ проводять удари по російським позиціям. Тож таким чином ситуація тут більш-менш стабільна і продовжуються тільки обстріли. Тепер переходимо до Сумського напрямку. Тут сьогодні активність невелика, і росіяни заявляють, що ЗСУ тут відбили деякі позиції, як бачимо, околиця села переходить в сіру зону. Давайте подивимося, що з цього приводу пишуть окупанти. За последние 4 дня украинская армия продолжила наступление внутри Алексеевки, достигнув центра населенного пункта. Ця інформація українською стороною не підтверджується, тож поки що чекаємо, як далі розвиватимуться події, але тут глобальних змін все одно немає, тільки деякі позиції переходять із рук до рук, і таким чином боротьба тут продовжується. Також росіяни продовжують завдавати ударів ТОСами, ми бачимо, по прикордонній території продовжують працювати і завдаючи ударів по українських позиціях. Але глобальних змін тут все одно немає. Тепер переходимо до Харківського напрямку. Тут росіяни продовжують обстріли з FPV-дронів, але по лінії фронту нових наступальних дій не фіксується, і ситуація тут залишається стабільною. Бачимо, що працюють тільки дронами по позиціях ЗСУ, намагаються їх розбивати. Але це до якихось глобальних змін не призводить на цьому напрямі. Бачимо, літають по полях. Знаходять окопи і завдають по них ударів. Тож таким чином тут обстріли продовжуються. По Вовчанську сьогодні росіяни заявляють, що вони наступають в південну частину Вовчанська, але ніяких успіхів вони не мають, навіть сіра зона тут більше не збільшується. Поки що ситуація залишається стабільною і ЗСУ тут відбивають всі атаки росіян. В районі Великого Бурлука почалась потужна евакуація, тут велика частина населених пунктів підлягає евакуації, на жаль, і росіяни тут продовжують наступальні дії досить активно. Вони заявляють, що вони намагаються просуватись в районі Одрадного. Генеральний штаб України повідомляє, що вони штурмують Бологівку, Дворічанське. Ситуація тут напружена, але поки що глобальних змін по лінії фронту немає. В районі Дворічної росіяни також продовжують наступальні дії, але тут також лінія фронту залишається без змін.
А ось по Куп'янську, на жаль, ситуація погана. Росіяни продовжують просуватись вперед, і сьогодні вже повідомляється, що вони дійсно заходять на південну частину населеного пункту. Давайте подивимося, що з цього приводу пишуть росіяни. После отхода большинства украинских солдат российская армия начала закреплять оставшиеся территории северо-западных районов города Купянска. Среди захваченных территорий западные окраины железнодорожной станции Купянск-Южный и часть многоэтажных домов в микрорайоне Ювілейний. Таким чином, росіяни тут дійсно потроху просуваються. На жаль, ситуація в місті погіршується, і таким чином вже фактично більше половини міста знаходиться під контролем росіян. Тож, на жаль, ситуація тут з кожним днем погіршується, і поки що зупинити просування росіян не вдається. Також росіяни завдають ударів по техніці ЗСУ навколо міста, для того, щоб підкріплення не надходило до ЗСУ, і таким чином, щоб їм легше було захоплювати місто. Бачимо, на жаль, завдають ударів по наших бійцях. Також в районі Курилівки росіяни проводять обстріли. І тут вони також періодично намагаються просуватись вперед. Бачимо, місто досить сильно розбите, але вони тут знаходять автівки ЗСУ і завдають по них ударів, на жаль. Тож таким чином знищення техніки тут продовжується. Але поки що змін по лінії фронту глобальних немає. Чекаємо, як далі будуть розвиватись події в Куп'янську. Також росіяни завдають ударів в тилу. Ми бачимо, що тут йде будівництво оборонних рубежів і росіяни проводять обстріли. Тож така ситуація у прифронтовій зоні, причому тут відстань невелика, всього 15-16 кілометрів, і росіяни там не дають будувати лінії оборони. Це говорить про те, що будувати їх потрібно було набагато раніше, коли фронт не був ще так близько. В районі Борової сьогодні, окрім обстрілів, проводяться наступальні дії на населений пункт Новоплатонівка, але успіхів росіяни тут не мають, на полях ЗСУ їх вдається розбивати. Тепер переходимо до Лиманського напрямку. Тут росіяни проявляють дуже велику активність, намагаються штурмувати Дробишеве, і вони заявляють, що вони тут мають успіхи. Давайте подивимось, що вони пишуть. Российские войска продвинулись и вошли в северную часть населенного пункта. Они также продвинулись в район Новоселовки, продолжая обход с флангов. Освобождено 4,6 квадратных километра. Тож таким чином росіяни заявляють, що вони зайшли на околицю Дробишева і намагаються просуватись далі. Ситуація тут дійсно дуже погана. Вони просуваються потроху вперед, захопили вже середнє і дійсно прориваються до Лиману. Тут ми бачимо, що збільшилась сіра зона, але сьогодні Генеральний штаб України офіційно повідомляє, що тут на полях вони намагаються прорватися вперед, і ЗСУ їх тут розбивають. Тож ситуація дійсно дуже погіршується. Також активно працюють російські FPV-дрони в районі Лиману. Бачимо, що розбивають українську техніку, бронетехніку. І таким чином ситуація тут в районі Лиману дуже серйозно погіршується.
Б'ють по позиціях ЗСУ, по окопах працюють. І, на жаль, правда з фронту дуже погана і дуже багато двохсотих. Тож таким чином ситуація тут погіршується, і росіяни вже намагаються проривати саме до Лиману. А там вже недалеко залишається і до Слов'янську. Якщо росіянам вдасться тут закріпитись на полях, де вони сьогодні проводять штурми, то звідси до околиці Слов'янська залишається всього 17 кілометрів. Тож ситуація тут дійсно погана. По Сіверському напрямку росіяни також намагаються просуватись вперед. Вони штурмують Дронівку, прориваються до Сіверська, Федорівки, і тут ми бачимо дуже багато обстрілів з FPV-дронів, з артилерії. Загалом росіяни тут це намагаються руйнувати для того, щоб просунутись вперед. Але поки що нових успіхів за добу вони не досягли, лінія фронту тут поки що залишається без змін. Тож чекаємо, як далі розвиватимуться події, поки що обстрілів тут дуже багато. Тепер переходимо до ситуації в районі Костянтинівки. Тут росіяни сьогодні продовжують наступальні дії практично по всій лінії фронту і, на жаль, сьогодні повідомляється, що вони штурмують вже Бересток. Тут ми бачимо, що за Яблунівку збільшилась сіра зона, але дійсно вона трохи більша. І сьогодні вже повідомляється, що йдуть бої за водосховищем Клеманбик, і росіяни тут намагаються закріпитись на полях і навіть проводять штурми села Бересток. Також вони прориваються у Плещіївку, намагаються захопити це село. І дуже погана ситуація в районі Ступочек. Тут ми бачимо, що повідомляється, що Ступочки і Предтечине вже знаходяться під контролем росіян. Українська сторона поки що цю інформацію не підтверджує, але Генеральний штаб заявляє, що вздовж траси по полях вони намагаються вже прориватись до околиці Костянтинівки. Тож ситуація тут, на жаль, також погіршується і сіра зона точно серйозно збільшується. Тепер переходимо до Добропільського напрямку, і тут, на жаль, також є проблеми. Ми бачимо, що росіяни тут продовжують завдавати ударів по позиціях ЗСУ, намагаються розбивати їх для того, щоб тут просуватись вперед по полях. І ситуація тут також дуже погана. Загалом тут працюють по посадках для того, щоб просуватись до Дружківки. Але біля самого Добропілля ситуація, на жаль, погіршується. Росіяни знову повернули під свій контроль село Дорожнє. ЗСУ цю інформацію підтверджують. Российская армия закрепила новые территории к юго-востоку от Шахового и вернула под контроль населенный пункт Дорожное. Офіційно цю інформацію Генеральний штаб України поки що не підтверджує. Є заяви тільки від бійців ЗСУ про те, що росіяни тут дійсно повернули село під свій контроль. Але це точно вже показує те, що ситуація тут знову погіршується, і контратаки ЗСУ, на жаль, не дали тут повністю переломити ситуацію, і росіяни знову просуваються вперед. Також ми бачимо, що тут багато обстрілів з FPV-дронів. Росіяни продовжують знищувати українську техніку.
Це дорога від Добропілля до населеного пункту Білицьке. І тут росіяни намагаються завдавати ударів. Також знищують пікапи і працюють тут по позиціях. Тож ситуація, на жаль, дуже складна, і росіяни намагаються просуватись до Добропілля і до Білицького, і успіхи мають саме в районі населеного пункту Дорожнє. Також дуже погана ситуація в районі Шахового і Софіївки. Тут росіяни продовжують наступальні дії і намагаються тут створити котел для того, щоб ЗСУ звідси відступили і вирівняти тут лінію фронту і посилити Добропільський напрямок таким чином. Тож боротьба тут продовжується і ситуація, на жаль, погана. Що стосується Покровського напрямку, тут ситуація також погіршується. Росіяни змогли просунутись в районі Козацького, захопили Балаган і Козацьке, це два населених пункти невеликих. І фактично сьогодні Генеральний штаб України підтвердив, що росіяни захопили саме Козацьке. Российская армия взяла под контроль село Балаган. Столкновения продолжаются на южных дачах, прилегающих к Казацкому. Тож таким чином боротьба тут продовжується, хоча росіяни дійсно мають успіхи і закріплюються на нових територіях. Також росіяни змогли захопити населений пункт Новопавлівка і Чунишине. Сьогодні українська сторона підтверджує тільки захоплення Чунишиного. По Новопавлівки поки що повідомляється, що йде боротьба, але, як ми бачимо, дійсно росіяни тут просуваються. І в будь-якому разі вони вщільну підбираються до Покровська і забирають поля під свій контроль. По Чунишиному бійці ЗСУ показали відео, як знищують росіян фактично вже в селі. Бачимо, що скидами завдають ударів по позиціях росіян. Тож таким чином ситуація тут продовжує погіршуватись, і росіяни намагаються просуватись для оточення Покровська з різних боків. Також працюють по околиці Покровська дрони і завдають ударів там по російських позиціях. Тож поки що росіяни намагаються просуватись і на оточення Покровська в районі Гришиного, в районі Родинського також намагаються просуватись з цього боку. Але тут вони успіхів глобальних не мають, тож вони намагаються просуватись тут по полях біля Покровська для того, щоб видавлювати ЗСУ, якщо їм не вдасться оточити це місто. Ситуація в будь-якому разі погана і активність тут дуже велика, в районі 60 штурмів за добу росіяни проводять, і активність тут не знижується. Також росіяни завдають ударів фабами в районі Дачного. Бачимо, вони пишуть, що це позиції ЗСУ. І таким чином там дуже активно все розбивається, і росіяни намагаються там проводити штурми кожен день. Також шахта. І по ній вони також завдають ударів фабами.
Тож тут кількість обстрілів не знижується і ситуація дуже погана. Тепер переходимо до ситуації в районі Нової Павлівки. Тут росіяни продовжують наступальні дії по полях, до самого міста намагаються прориватись. ЗСУ тут мають успіхи, відсувають росіян, це вже було підтверджено кілька днів тому. Але поки що на сьогодні глобальних змін тут немає, росіяни продовжують наступальні дії і намагаються просуватись вперед. А ось дуже погана ситуація у нас в районі населеного пункту Покровське Дніпропетровської області. Тут росіяни змогли переломити ситуацію. Десь тиждень тому ми бачили, що ЗСУ тут проводили контратаки, звільнили Олексіївку, Соснівку і ще кілька позицій в районі цих населених пунктів. Але сьогодні вже росіяни повертають ці позиції під свій контроль. Ми бачимо, що вже і Соснівка знаходиться в червоній зоні. І сьогодні підтвердилось те, що Олексіївка також знову перейшла під контроль росіян. Тож таким чином ситуація тут, на жаль, дуже погана. Вони вже знову показують свої прапори у селі. Офіційно не підтверджується втрата села, але бійці ЗСУ вже неофіційно повідомляють, що село дійсно перейшло знову під контроль росіян і їм там довелось відступити. Бачимо, що росіяни знову знаходяться в селі і показують свої прапори. Фактично, знову росіянам вдалося переломити ситуацію, і вони знову просуваються по Дніпропетровській області вперед. Також вони завдають ударів фабами по населеному пункту Покровське. Ми бачимо, що розбивають міст для того, щоб ЗСУ там складніше було пересуватись. Тож, на жаль, ситуація тут знову погіршується і активність росіян тут також не знижується. У напрямку населеного пункту Гуляйполе росіяни продовжують наступальні дії на Полтавку, але глобальних успіхів не мають, поки що тут вдається відбивати всі атаки. А ось в районі населеного пункту Новомиколаївка ЗСУ показали відеоролики, якими фактично підтвердили те, що росіяни тут змогли просунутись ближче до села. Бачимо росіяни, які пересуваються в районі цього населеного пункту, і ЗСУ їх там намагаються знищувати. Бачимо, один дрон розбив практично повністю цю будівлю. І таким чином окупанта було знищено. Тож боротьба тут продовжується, але потроху росіяни все ж таки намагаються просуватись вперед. Також вони завдають ударів фабами по цьому населеному пункту. І ми бачимо, що активність тут не зменшується. В районі 25 штурмів за добу росіяни тут проводять, і ситуація тут також погана. Тепер переходимо до Запорізького напрямку. Тут сьогодні росіяни прориваються в районі села Степове, також штурмують Степногірськ і в районі населеного пункту Плавні вони намагаються рухатись на північ для того, щоб зайти у Приморське. Околиця тут фактично знаходиться під їх контролем, але ЗСУ їх намагаються кожен день тут знищувати, тож вони ще від Плавні намагаються просуватись в цей район. По Степногірську також продовжують працювати російські FPV-дрони.
Ми бачимо, що вони завдають ударів по бронетехніці. І таким чином обстріли тут продовжуються, і вони намагаються штурмувати населений пункт, щоб рухатись далі до Запоріжжя. Також б'ють по тилах. Тут також вони працюють по позиціях ЗСУ, але глобальних успіхів по лінії фронту вони не мають. Бачимо, вони знайшли бронетехніку і завдають ударів, на жаль. Тож таким чином навіть в тилу росіяни знищують українську техніку. Тепер переходимо до Херсонського напрямку. Тут росіяни сьогодні нових наступальних дій не проводять, але російські воєнкори заявили, що вони нібито просунулись на острів, і ми бачимо, що тут вони заявляють, що захопили його повністю. Поки що чекаємо на підтвердження, навіть на цій карті воно не підтверджується в червону зону, тож поки що, можливо, це фейкова інформація, треба дочекатись якихось відеопідтверджень. Також росіяни продовжують завдавати ударів фабами по Херсону. Бачимо дуже багато ударів. І таким чином росіяни, можливо, намагаються здійснити свій план по прориву у Херсон. Якщо підтвердиться інформація, що вони зайшли дійсно на острів, то звідси їм буде легше пересуватись вже в Херсон, і таким чином ситуація тут буде дійсно погіршуватись. Поки що чекаємо на підтвердження, обстріли правого берега продовжуються, але нових наступальних дій на сьогодні тут немає. Але, як ми бачимо, по всій лінії фронту ситуація залишається дуже напруженою, росіяни намагаються просуватись вперед, навіть захоплюють деякі населені пункти. В Харківській області вже евакуація із 40 населених пунктів, тож глобально ситуація потроху все одно, на жаль, погіршується. А що ви думаєте з цього приводу, обов'язково пишіть свою думку в коментарях. Також не забувайте підтримувати розвиток правдивого українського контенту. Якщо ви вперше зайшли на канал, то обов'язково запрошую підписатись, щоб бути в курсі правдивої інформації із фронту. І на цьому в мене все. До нових випусків.